Вітаю вас, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Давайте пограємо гру. Знайди половинку. Маленькі курчатка бавились великодніми писанками та розгубили їх. Допоможіть курчаткам зібрати. Знайдіть на малюнку дві однакові половинки великодньої писанки. Так, молодці, ось вони. Продовжуємо грати. Далі. Шукайте дві однакові половинки. Ось вони, які чудові, гарні, молодці малята. Будьте уважні. Малятка, шукайте дві, хутчіше дві однакові половинки. Так, ось вони, молодці, ви знову відгадали. Граємо з вами далі. Шукайте уважно на малюнку дві однакові половинки. Так, ось вони, які ви у мене кмітливі, ви знову відгадали. Ну що, спробуємо грати ще раз? Шукайте на малюнку дві однакові писанки. Так, ось вони, молодці малятка. Ви у мене дуже кмітливі. Наші курчатка дякують вам за допомогу. До побачення, до нових зустрічей!